Електронний рецепт на ліки – нововведення, яке викликало гнів і масовий осуд у населення. За рішенням Верховної Ради його ввели у дію з першого квітня, тож напередодні ввечері біля аптек збиралися величезні черги. Люди скуповували ліки.
Все брали, все, що могли, все брали. Кому що треба було, кому спірт, все, що було в телеграмі виписано, та все всі брали. Так до абсурду доходило.
Від тиску, кардіології, знеболюючі, такі більше брали.
Знеболюючі, найбільше сердечні препарати купували. Ну, Німесил, Фаніган.
Але насправді є рецепт – це не щось страшне.
Видається рецепт на лікарський засіб як в паперовій формі, так і в електронній. Тобто це ті самі препарати, які мали би відпускатися за рецептом лікаря, тобто паперовим рецептом. Ніяких нових рецептів не додається, ніяких нових лікарських засобів не додається.
Отримати є-рецепт можна під час прийому у свого сімейного лікаря або ж в телефонному режимі. При виписці рецепту вказується лише діюча речовина, а не конкретний препарат.
Пацієнт самостійно обирає той або інший лікарський засіб в аптеці безпосередньо.
При виписці електронного рецепту пацієнтам надається довідка про виписаний лікарський засіб, де вказана діюча речовина, дозування, кратність і термін прийому. Під час воєнного стану діють як паперові, так і електронні рецепти.
Зазначається номер рецепта електронного на цій довідці і внизу написаний код підтвердження. Ну, код підтвердження, він скритий, тому що код підтвердження приходить на номер телефона цього пацієнта, ну, в якого там заключена декларація.
В Україні поширене самолікування. Люди самі виписують собі антибіотики і вирішують, як їх приймати. Саме для контролю над цим фактором ввели є-рецепти.
Без рецепта можна купити в тих регіонах країни, де ведуться активні бойові дії. Там взагалі рецепти на даний час неможливі. В інших регіонах, де нема активних бойових дій, має бути рецепт.
Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.